По-різному можна ставитися до політики та ситуації, що склалася в країні. Хтось за мир зі зброєю в руках, хтось сподівається на домовленості політиків. Як би там не було, а окрім факту війни є і її наслідки. Щодня вбиті, поранені і не лише з боку військових, страждає мирне населення. Докладаючи подекуди неймовірних зусиль, люди покидають рідні домівки і їдуть туди, де триває мирне життя. А звісно, держава робить все можливе, аби допомогти цим людям адаптуватися і, головне, знайти джерело самостійного заробітку. Для цього служба зайнятості використовує всі методи стимулювання роботодавців та роз'яснення ситуації.
Ряд керівників підприємств та організацій все ж таки і додатково відгукуються от на наші пропозиції або на наше прохання щодо працевлаштування тих чи інших претендентів, які от звертаються із тих місць, про які ви сказали.
Прикладом вдалої співпраці з роботодавцями є працевлаштування на місцевий Новоград-Волинський каменеподріблювальний завод одного з переселенців зі сходу країни. Його історія схожа на тисячі інших, проте завершення має оптимістичне.
Я Шестаков Юрий Алексеевич. Приехал с города Луганска с семьей, с маленьким ребенком, потому что началась война там. Работы там, соответственно, тоже не стало, и переехали сюда.
Все бросили абсолютно?
Да, все бросили, квартиру, работу, все. Ну, вот, и приехали сюда.
А как работу искали?
Работу на биржу пошел, вот, мне подсказали, потом пришел сюда, вот, поговорили, устроили, посмотрели, как я работаю, и Да.
Ну, то есть через центр занятости, Центр занятости все-таки помог.
Да, помогли. И хорошо.
Ну, а сейчас как работается?
Нормально. Главное, що гроші платять.
<laughs> Вам, як роботодавцю, в принципі, мабуть, все одно, що то за людина, звідки вона, чи вона з АТО, чи вона з західного регіону, так, аби професіонал була.
До некоторого времени действительно было так, но в последнее время мы, может быть, стремимся все-таки предпочтение при общих равных условиях отдать беженцам. Почему? Потому что эти люди, как правило, наиболее требуют и трудоустройства, и нормальных жизненных условий.